Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Хроніки Нарнії. Принц Каспіан. Розділ сьомий. Гроза над Нарнією. Місце, де Каспіан зустрів фавнів, і було танцювальною галявиною. Тож саме тут вони з друзями вирішили скликати велику нараду. Каспіану, що звик їсти виключно з золотого чи срібного посуду, самі лише найвишуканіші страви, що подавали вишколені слуги, і спати у теплому ліжечку з шовковими простирадлами, в прикрашеній дорогими гобеленами королівській спочивальні, геть як незвично було засинати на голій землі під усипаним зірками небесним шатром і харчуватися лише горіхами і дикими ягодами. Та ще ніколи в житті не дихалося йому так вільно, як тепер. Ніколи до цього він не куштував такої смачної та здорової їжі, не спав таким глибоким сном. Він дуже зміцнів за ці дні. Обличчя його змужніло і набуло по-справжньому королівської гідності. Коли настала вирішальна ніч, його дивні піддані, хто поодинці, а хто по двоє, по троє, а то і юрбою, позбиралися на галявині. Серце Каспіана радісно калатало щоразу, коли яскраве місячне сяйво вихоплювало з пітьми нові й нові обличчя друзів та прибічників, а вітерець доносив до нього їхні привітання. На раду прибули усі, з ким він познайомився цими днями. Тут були і товсті ведмеді соньки, і руді і чорні гноми, кроти, борсуки, їжаки та лисиці. Були тут і ті, з ким він іще не зустрічався. П'ятеро сатирів, рудих, мов лиси. А ще під пронизливі звуки сурми прибув загін гомінких, озброєних до зубів мишей на чолі з Рипічіпом. Навколо галявини по гілках розсідалися сови.
А трохи подалі, на самоті, споглядав присутніх старий ворон із воронячої скелі. Разом із кентаврами у Каспіана навіть дух перехопило. Останнім прибув маленький, але справжній велетень, бурелом із гори з моторошною назвою Мертвецька. Із собою він приніс кошик, з якого, похитуючись, немов від морської хвороби, висипали позеленілі гноми, що вирішили скористатися нагодою та прокотитися з вітерцем. А тепер кляли ту мить, коли їм спало то на думку. Велика нарада почалася з такого самого великого непорозуміння. Соньки, що любили не тільки поспати, а ще й поїсти, налаштувалися на вечерю і вимагали почати із неї. А поговорити можна було і потім, чи зовсім перенести нараду на завтра. Ріпічіп зі своїм загоном хором пропищали, що радитися нема чого. Треба одразу вирушати на штурм Міразового замку. Балаболка і інші білки, перебиваючи одне одного, заторохтіли, що, мовляв, хто як, а вони, білки, можуть їсти та говорити одночасно. А раз так, чому б так не зробити? Але тут сполошилися кроти, про які наради і вечері може йти мова, коли навколо галявини досі не вириті окопи. Фавни переконували усіх, що в будь-якому разі починати треба з урочистого танцю. Не витримав і старий ворон, що погодився із ведмедями. Мовляв, така відповідальна справа, як велика нарада, триватиме довго. Не можна приступати до неї наче серце. Тож він пропонує вислухати його коротку промову та взятися до вечері. Після його слів зчинився такий галас, що Каспіан навіть за допомоги гномів та кентаврів доклав чимало зусиль, аби вгамувати присутніх і розпочати нарешті військову нараду. І ось, коли всіх умовили заспокоїтись і розсістися по колу, коли зрештою вгамували балаболку, що було ой як нелегко, бо вона кидалась туди і сюди, мов навіжена, цикаючи: «Тс, тс, тихіше, виступатиме король!» Коли Каспіан підвівся і тремтячим від хвилювання голосом вимовив «Нарнійці!» І вперше за вечір запала тиша. Саме у цю мить їхнє косоочіє нагострив вуха та шикнув. «Завмерли! Чую кроки! Десь неподалік скрадається людина!» Нарнійці звикли до того, що на них завжди хтось полює. Завмерли, мов неживі, насторочивши носа у той бік, куди навів вуха клаповухий. Чи то людиною тхне, чи то ні, не розумію. Задумливо прошепотів Трюфеліно. Наближається, зауважив косоокий. Двом борсукам і трьом гномам вийти навперейми. Коротко по військовому пошепки скомандував Каспіан. Ми все владнаємо, безжалісно обізвався Нікабрик, припасовуючи стрілу до тятиви. Якщо він один, не вбивати, вже наздогін зашепотів йому Каспіан. Брати тільки живим. Нащо? Не зрозумів гном. Ану, роби, що говорять, і без зайвих питань, зауважив йому за Каспіана кентавр Гленсторм. У напруженій мовчанці всі чекали, доки гноми і борсуки крадькома затрусили до лісу з північно-західного боку галявини. Потім почувся різкий гном'ячий окрик. «Стій! Хто йде?» Якась метушня, і нарешті добре знайомий Каспіану голос вимовив. Усе гаразд, гаразд, я не озброєний. Тримайте мене за руки, скільки забажаєте, панове борсуки. Тільки не перекусіть їх. Я прийшов поговорити з королем. Докторе Корнеліус! Не втримав радісного крику Каспіан і кинувся до свого наставника, поки всі інші, згуртувавшись довкола, мовчки спостерігали за ними.
Чху ти! Тільки й сплюнув Нікабрик. Гном-відступник! Навіть і не гном, а такий собі людогном. Не варто з ними возитись. Краще одразу чик-чи-чирк. І він виразно провів пальцем по шиї. Ех, Нікабрику, Нікабрику, тільки й зітхнув Тиквік. Як же ти досі не второпаєш, що і людей, і звірів, і гномів варто судити тільки за їхніми вчинками, а не за тим, хто їхні батьки? Це мій наставник, рятівник і щирий друг, відрекомендував прибулого Каспіан. Кому він не до вподоби, той може негайно полишити моє військо. Любий докторе, я такий радий бачити вас знову, як тільки вам вдалося нас відшукати. Ну, це було зовсім нескладно, пропихкав доктор, уривчасто дихаючи від швидкої ходи. Та тепер немає часу на подробиці. Треба зніматися з місця. Вас вистежили, і армія Міраза вже йде по ваших слідах. Ще до полудня ви можете опинитися в оточенні. Вистежили? Перепитав Каспіан. Як? Зрада! Нас зрадили! Хапаючись за меча, заволав Нікабрик. Певно, ще якийсь людогном. Не зрадили, а вистежили, нагадав доктор Корнеліус. Виною усьому ваш вірний кінь, що занадто звик до королівської стайні. Коли вас викинуло з сідла, він повернувся туди, де народився і виріс. Про вашу втечу одразу ж дізналися. Я не став зволікати і дочікуватися, доки мене розпитуватимуть у Міразовій катівні. Та взяв із вас приклад. Заглянувши у магічний кристал, я зрозумів, де вас шукати. Та вся біда у тому, що Міразові неважко відшукати нас усіх і без магії. Сліди коня вже вказали йому напрямок. І недарма весь позавчорашній день, ледь наблизившись до дороги, я помічав передові пошукові загони.
Учора у похід виступила вся армія. На жаль, ваша величність і його друзі, чистокровні гноми, натоптали скрізь безліч слідів, що для лісових мешканців є неприпустимою помилкою. Та нічого не поробиш. Хтось сповістив Міраза про те, що стародавня Нарнія зовсім не мертва, як би йому цього не хотілося. І він почав діяти. Ура! З-під ніг доктора пискнув пронизливий голос. Нехай приходять! Прошу, ваша величність, послати мій загін в авангард! Хто це? Здивувався доктор Корнеліус. Невже ваша величність набирає у своє військо коників чи комарів? Він начепив окуляри, нахилився та розсміявся. Ба, та це ж миша! Вигукнув він, вельми задоволений зустріччю із таким войовничим і безстрашним звіром. Дякую за довіру, високоповажний вчений муже, уклонившись, пропищав Ріпічіп. І нехай стане відомо кожному, що коли хтось посміє вас образити, то будь він гном чи велетень, йому доведеться мати справу зі мною. Клянусь своєю шпагою. Знайшли час пустувати, зауважив їм Нікабрик. То що робитимемо? Бій давати чи тікати, доки ще не пізно? Бій, відповів за всіх Тиквік. Але не тепер, а тоді, коли будемо до нього готові. А поки відступаємо. Ох, не подобається мені ця думка, промовив Каспіан. Лише послухайте його, відступати, та ще й перед вечерею. Наперебій заревіли ведмеді. Це нечувано! Ніколи ще жоден ведмідь не відступав перед обідом і перед вечерею, а також перед сніданком, а в перервах між ними тим паче. Відступ ще не є поразкою, філософськи зауважив кентавр. Іноді саме відступ забезпечує перемогу. Нам це дозволить хоча б зайняти вигіднішу позицію. Ось мудрі слова, зрадів Тиквік. Але ж куди нам відступати? З усіх боків пролунали голоси.
Гадаю, що на схід, спокійно відповів доктор Корнеліус. Ваша величносте і усі мешканці стародавньої Нарнії. Я гадаю, що йти нам треба долиною до великих лісів узбережжя. Заморці завше остерігалися тієї місцевості, бо коли вірити переказам, щось страшне чекає на них із-за моря. Ось чому, попри їхню ненависть до дерев, вони так і не зважили їх вирубати. Ті дерева відмежовують їх від узбережжя, а десь у гирлі річки стоїть легендарний палац Кейр-Паравель. Усе, що лякає наших ворогів, має допомогти нам. Що ж до укриття, то укриттям нам слугуватиме Асланів курган. Асланів курган? Не втримав хтось здивованого зойку. Ми навіть не знаємо, де це. Курган – то величезний пагорб на краєчку лісу. Давним-давно, задовго до приходу заморців, його насипали найдавніші мешканці цієї країни. Стоїть він на священному місці і увесь прорізаний підземними ходами і галереями. А в самому серці кургану є печера, де колись лежав, а може й до цих самих пір лежить священний камінь. Усередині кургану ми сховаємо наші запаси, а в разі чого сховаємося і самі, окрім, зрозуміло, нашого друга велетня. Там ми будемо у безпеці. І коли щось нам і загрожуватиме, то це голод. Як добре, що в нашому війську є хоч один учений, зрадів Трифеліно. Краще б ті вчені думали, де роздобути зброю і їжу, пробурмотів собі під ніс Тиквік. А то тут ані воювати нема чим, ані попоїсти нічого, а вони там нянчині казочки переповідають. Та всі проголосували за пропозицію доктора. Тож тієї ж ночі, без довгих збирань, бо й збирати було особливо нічого, армія Каспіана рушила на схід. Щоб відірватися якнайдалі від Міраза, вони йшли швидким кроком.
І вже з першими променями сонця побачили вдалині курган. Дика краса цього місця заразом захоплювала і лякала. Курган виявився зеленим пагорбом на вершині іншого, ще більшого пагорба. За довгі століття він поріс не тільки травою, а й густим чагарником, і навіть деревами. І зовні вже ніщо не видавало його рукотворного походження. Усередину вів один єдиний потаємний низький хід. Підземні галереї та переходи були заплутані так, що поодинці в них легко заблукати і загубитися. Склепіння і стіни були вимощені гладким на дотик камінням. А при світлі смолоскипа Каспіан побачив, що воно вщент помережено таємничими письменами і малюнками, серед яких часто траплялося зображення лева. Безумовно, курган належав до часів, давніших за ті, про які розповідала йому старенька няня.